Ви дивіться та й вирішуйте. Я не знаю, що сказати. Компанія A_DREAM, і це наша чергова партія автомобілів зі Штатів. Ми займаємось найпопулярнішим методом, да, доставки автомобілів зі Штатів – це аукціон. Аукціони дають змогу нам придбати автомобілі значно вигідніше від ринку, вибрати те, що нам подобається, а не купляти те, що вже відремонтовано, та те, що впарюють вам бариги. А так нам пишуть а, в наших коментарях. Тому, друзі, дивимось, оцінюємо та розумно підходимо до фактів про дані автомобілі, адже кожен із автомобілів вибраний безпосередньо самим власником. Тому, ну, коментарі зайві, а якщо пишете, то пишіть щось толкове. Отож, давайте по порядку стосовно автомобілів, які ми доставили. І так, позаду мене, по, з переднім пошкодженням, це Tucson, двадцять перший рік, а два нуль бензин – це сама жирна комплектація. В нас автомобіль двадцять тисяч сто доларів без ремонту в такому стані, як ви бачите, але увага! вісім тисяч миль пробігу в даному автомобілі. І скажіть, будь ласка, адекватно чи неадекватно? Ну, ми бариги чи не бариги, а автомобіль тотальний чи не тотальний? По пошкодженням на даному автомобілі їх як таких практично немає. А капот під реставрацію тут буде фарбуватися зовсім чуть-чуть. Потрібно дві фари та бампер. Хоча мені здається, що щось та є в нас безпосередньо в багажнику. Йдемо дивитися. Друзі, про що я говорив? Є щось в багажнику, але воно все безтолкове, тому що воно дійсно все побите. А є в нас, до речі, дві фари. А, дефектовка фар. Дивись, а, сама жирна комплектація. А, п'ять лед лінз. Фара в нас повністю ціла, просто розібрана, а вуха всі цілі. Це значить те, що клієнт уже поміститься в бюджет на ремонт, тому що всі автомобілі, які купляються на аукціонах, безпосередньо рахуються зі всіма запчастинами, які є. Volkswagen Tiguan – це нашого одного із найкращого менеджера, автомобіль, який він вибирав з клієнтом. три нуль сімдесят п'ять на аукціоні та десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль стає в нас тут. По рихтовці тут, ну, пройом взагалі мінімальні пошкодження, заміна дві дверки і трошечки безпеки. При цьому в нас є, мені здається, що досить хороша комплектація.
Переходимо ми до третього автомобіля, який знаходиться біля мене, ліворуч. Це Chevrolet Volt два. І даний автомобіль в нас шістнадцятого року, дванадцять п'ятсот без ремонту. А як ви бачите, один і п'ять плагін гібрид. Це значить, що автомобіль може за-, заряджатися та їхати щ-, там шістдесят плюс-мінус кілометрів тільки на акумуляторній батареї. Це дає змогу економити максимум, максимум палива та отримувати максимум задоволення від того, що ти їдеш з однієї сторони елек-, на електричці, а з іншої сторони можна поїхати там і до столиці, да? <laughs> Да-да, зараз срака буде мокра. Chevrolet Volt – це один із не найпопулярніших наших автомобілів, які ми привозимо. Чому? Ну, все ж таки, якщо ви подивитесь а, на гібридну, плагін-гібридну версію в салоні, да, ну, він такий собі, не дуже його полюбляє, тому що це той же самий а, Chrysler, і салон в нього такий собі, якщо чесно. Якщо дивитися по виграшній ставці та по тому, що він став, це в нас... Скільки він став, не помниш? дванадцять п'ятсот? дванадцять п'ятсот без ремонту. А, я не знаю, наскільки це ад-, адекватний і виграшний, а, автомобіль, але все ж таки клієнт обирає самостійно. Тому дивитесь і оцінюйте. B M W сьомої серії це дві дев'ятсот п'ятдесят на аукціоні. Народ, дві дев'ятсот п'ятдесят на аукціоні, десять дев'ятсот у нас автомобіль а, без ремонту. Але нагадую вам ще раз, що кінечну вартість, яку я вам проговорюю без ремонту, це автомобіль стає з пенсійним, сертифікацією, з послугою під ключ та доставкою автомобіля з Франківська сюди. Це значить те, що ви прораховуєте повністю вартість автомобіля, ви бачите загальну вартість, окрім ремонту. Це також дуже добре, як на мене. А сервісне обслуговування було добряче і всього один власник за всю історію а, їзди автомобіля по дорогам. Тому дуже цікаво, що з ним на сто сімдесят тисяч кілометрів. І так, народ, B M W сімірка – це о, перший варіант, який ми взагалі привезли за майже п'ятий рік співпраці з клієнтами. А цей автомобіль одинадцять п'ятсот в такому стані, як ви бачите, а майже три тисячі на аукціоні з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Адекватно чи неадекватно, ну, вирішуйте самі, але це лонг, це жир і це М-обвіз. Давайте дивитись. По салону досить-досить цікаво, такі бардачки, такі, а, ну, я не знаю, дерево, ніби дерево, пластик, а, сидіння з боковою підтримкою, сидіння, які ламаються. БМВісти їх дуже полюбляють, адже досить-досить комфортні сидіння за а, ці кошти. На даному автомобілі клієнти економлять приблизно, приблизно п'ять тисяч доларів на такому бюджеті.
Ваня просив сказати, що це Audi A чотири, але S-Line. І це в нас чотирнадцятий рік, і це в нас три дев'ятсот на аукціоні, і одинадцять дев'ятсот тридцять в нас без ремонту. А Ваня каже, що цей автомобіль за ринковою вартістю, але адекватністю значно краще, чим ті автомобілі, які можна купити за той же самий бюджет в Україні. Це говорить про наступне, це говорить про те, що клієнти, розуміючи, що все рівно автомобіль получиться там приблизно в ринкову вартість, обирає під замовлення, щоб перше, да, зробити ремонт самостійно та отримати гарантію. Друге, а вибрати саме те, що для нього в пріоритеті, це пошкодження автомобіля, безпека ціла чи не ціла, там обвіз S-Line чи звичайний, та, звісно, що комплектацію. Да? І третє, це пробіг в автомобілі та обслуговування. Він має можливість вибрати з десятків варіантів автомобіль, який найкраще обслуговувався, який йому до вподоби, та який він просто бажає. Тому вибрали такий автомобіль.
Попав, блядь, ще на плюс п'ятдесят гривень.
А ні, в нашій компанії ми не матюкаємося, ми просто обговорюємо ситуацію, як є.
Так, як воно є, да.
Так, як воно є. Купила Audi, каже Іван, менеджер свого, свого кента дуже хорошого, сказав, що тачка дуже бомбезна, бо тому що вона в S-Line, вона повнопривідна і купили за три дев'ятсот. Пошкоджень як такого в нас немає, по салону, по салону все в мінімалізмі, ну така собі історія. Ви дивіться та й вирішуйте. Я не знаю, що сказати. Ну, скупа була Audi A чотири, що тобі ще показувати? Що ще можна показувати, коли їх було просто мільйон? Audi як Audi. Зробити диски, пофарбувати там три елементи, поміняти мордочку чуть-чуть і все.
Це у нас мотор.
А то що?
А це у нас бачок антифріза. Бачок омивайка. А далі у нас тут іде інтеркулер, там іде, блядь, радіатор.
Блять, ціна. Рішив.
B M W триста двадцять вісім, чотириста п'ятдесят на аукціоні, дванадцять триста в Україні без ремонту. дванадцять триста в Україні без ремонту, вам потрібно розуміти, що сюди входить пенсійний, сертифікація, доставка по Україні та послуга під ключ. Якщо це автомобіль під ключ а, від компанії A_DREAM. Зрозуміло.
Звучить хорошо.
B M W без чеку, це тачки привозимо. По характеристиках тут два і нуль, це триста двадцять вісім, за копійки виходить, да? Який в нас рік?
чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий рік. В такому стані, як є одинадцять п'ятсот. Плюс ремонт, ремонт судіть самі, я думаю, що тисячі півтори потрібно, тому що заміна, трохи рихтовки, акумулятор вже поставили. Ми, ми ще нічого не робили, а вже щось, а, вже щось під, підремонтували. А по пошкодженнях, ну, я не знаю, судіть, я, на мою думку, адекватно. По технічці це B M W, тому треба перевіряти, треба перевіряти ланцюжки і тому подібне, але пробіг там шістдесят п'ять миль, це в нас скільки там, сто тисяч кілометрів. Ну, дуже адекватний пробіг і, на мою думку, адекватна ціна. Другий автомобіль. В нас Ford Escape стоїть на, наверху. Пошкодження також досить адекватні по правій передній стороні. А купили автомобіль за дві тисячі сто доларів, дев'ять вісімсот автомобіль без ремонту, це шістнадцятий рік, а сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, в нас два і нуль бензин. Все. Далі, Jeep Cherokee. Jeep Cherokee – це один із найкращих, на мою думку, автомобілів, який ти можеш обрати за ціною, за якістю, за те, що ти отримаєш, та найважливіше – це комплектація. Адже в цьому Jeep Cherokee, так, а, нова мультимедіа, підігрів керма, підігрів сидінь та все, що може бути в такому автомобілі за мінімальний бюджет. три тисячі шістсот на аукціоні, дев'ятнадцятий рік, одинадцять п'ятсот в такому стані, як є. Я думаю, що тринадцять тисяч доларів плюс-мінус під ключ. одинадцять п'ятсот, ні, напевно більше, тринадцять п'ятсот. А розвантажимо і зва-, і знову вам покажемо. Пошкодження по передній лівій частині, а в принципі ніч-, нічого критичного. І завжди я говорю, якщо ви дивитесь на автомобіль і думаєте, що він тотальний, неадекватний, чи нафіга ми його взагалі купили, запам'ятайте, це безпосередньо вибір клієнта. Без згоди клієнта, без домовленості з клієнтом ніхто автомобіль не перевіряє, не торгує, не прораховує та не грає. Тим більше виграє на аукціоні. Вам це потрібно зрозуміти. Всі обирають самостійно. Ці пошкодження взагалі не п-, спричиняють якоїсь біди, а, загальної конструкції кузова, тому що полка там чуть-чуть взагалі під рихтовку, капот під заміну, а ходовка під заміну, крило під заміну, бампер, фара. Ну, знову ж таки, одна частина кузова буде замінятися, тобто одна ч-, о, углова частина. Да? Якщо відкрити капот, то під капотом так і видно, у нас телевізор цілий, радіатори цілі, полка крила взагалі зовсім-зовсім трохи пошкоджена, і крило, якщо ми бачимо, до речі, крило досить, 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 досить гарно оцинковано, оцинковано, і перед цим не було ніякої косметики. Дивись, навіть не поржавіло.
Лівіше!
Що ви скажете? Що тут з лонжеронами?
Якими? Це це болтик, а лонжерони тут міняють. Тому, обираючи автомобіль зі штатів, ви самостійно коригуєте ціну, адже вартість ремонту, логістика та комплектація – це основні характеристики, які впливають на кінечну вартість вашого автомобіля. Економія на даних варіантах щонайменше п'ять тисяч доларів від ринку. А ви можете согласитись, можете ні, а клієнти це розуміють. Тому, обираючи автомобіль зі штатів, ви самостійно берете на себе відповідальність про адекватність того чи іншого варіанту. Ми вибираємо, доставляємо та контролюємо кінечну вартість вашого автомобіля під ключ. Ну, в принципі, на все. Коментуйте, підписуйтесь, кажіть, адекватно чи неадекватно, що поміняти, що б ви ще хотіли побачити. В нас, в принципі, народ, все. Всього хорошого.